Всім привіт! Зараз будемо вбивати морського конька. Я знову не один. Я на ньому ні разу не був. Я без поняття взагалі, як його вбивати. Так, що нам там пишуть?
Get them!
Непонятно. Коротше, буду просто вбивати.
Leave it all to me. Yeah. <laughs> Open fire. Someone needs assistance. Hmm. I must leave no stone unturned.
Йому треба цю сферу якось вбити.
Dancing in the wind.
Чи я мало? Я по сто тридцять урону наношу, ви по скільки?
Steady as stone.
Ну, Ріта наносить по п'ятсот, ні? Чи хто це взагалі наносить?
As a dutiful maid would.
Ці штуки треба зносити.
Leave it all to me. Open fire. Swift as the swallow. Someone needs assistance.
Отлично. Угу. Для електроперсонажей дають ітеми.